Прийміть мої вітання, любі друзі. Якщо у вас куча ось таких деталей, совет вам да любовь. Наставте возле себе багато баночок разных і со всей душою відрізайте ножки, якщо вони, звичайно, не жовті, і розкидайте по різним баночкам. По суті, це робота лишня, але вона вам дасть время подумать. А также, если ви будете самі перебирати, якби добувати срібло, золото, воно вам зекономить час. Та навіть на продажу ви дороже продасте, без ніжок, без нічого перебрані. Бо на ура ніхто не хоче платити, а коли все перебране, тоді, як кажуть, і пісня друга. Що хочу ще вам сказати. Це все можна буде продати на аукціоні Віоліті. А також заходьте до мене в Telegram-канал. Ссылка буде під відео, а також закреплена в комментариях. Там можете продавать, куплять, як вам пожелает душа. Заказывать детали, які надо. Ну, конечно, з дешевих, з дорогих поки ніхто там нічого не продає. Ось такі от пироги. Также купляю срезку, если в кого є. Фото скинули. Я вам відписав ціну, можете свою, щоб не торгуватися довго. Переходите, продаєте, купляєте. А отак будете собі сидіти і кусати. І коли ви переберете все, можна я в бутилку. Наставив так само бутилок в шкафчику в місце і все. Перебрав, бутилочку перебрав, наклацав цілий стакан. Пере, в бутилку заніс і все, робота кипить. В хаті дим стоїть. Так що, хлопці, не теряйтесь, перебирайте.
А потім ви придумаєте, що зробити самі. Може, хто поможе, а може, і просто продасте, ну, вже за кращу ціну набагато, коли вони будуть отдельно, все отдельно. Я вам кажу, ви спробуйте, а потім ще мені спасибо скажете. І, кстати, ще що хочу сказати вам. За ножки тоже можна бабки получить, і непогані. Можна сказати, ще більше, чим за... Покажу, як воно працює. Тако я пару штук у мене. У мене є магніт. Його. Все, магнітні в сторону, не магнітні уже латунь. Я так думаю, буде быстрее всего, чим медь. Уже кілограм двісті-триста гривень. Ви подумайте, даже деталі стоять по триста. Ну, конечно, як ви переберете оці всі деталі, вони дороже будуть стоїти, там триста, чотириста, даже п'ятсот гривень за кілограм. Но даже ножки і тиє будуть двісті гривень, триста стоїть за кілограм. Всім, кому понравилось, ставте лайк, пишіть коментарі. Як кажуть, будьте на связи, мы вас будем удивлять в этом мире всякими вещами. Все, хлопці, держимось разом.